Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя і дивимось, як завжди, сьогодні на завтра, на один день. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Ну, гарно, у вас буде достатньо сил, щоб тут, як знаєте, як початок чогось. Для когось взагалі нова якась справа, і ви дуже змінюєтесь після того, як починаєте цим чимось таким займатись. Для когось це як продовження чогось, але, знаєте, набрались сил і з новими силами рушуєте вперед. Ну, щось, в чим ви будете радіти, щось, що було трошки як під сумнівом, але ж ваші зусилля, ваше бажання досягти результатів, оце буде для вас якомога найкращою темою в цьому періоді. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Очікування. Тут якесь очікування. Королева Пентаклів. І, знаєте, очікування, щоб якась тема взагалі обнулилась. Для когось це може бути, ну, от знаєте, як те, що тримається навіть в таємниці. От знаєте, коли ви можете самі собі щось внутрішньо вирішити, і ви як чекаєте слушного моменту, щоб якусь тему у вашій сфері кохання просто закрити, обнулити, як навіть почати, ну, як нову сторінку перегорнути. Якась таємничка присутня, але я не бачу, щоб ви хотіли її взагалі проголосити комусь, щоб, наприклад, у парі ви про це розмовляли чи хотіли розмовляти. Тут просто от як на щасливий випадок.
сподіваєтесь, що все владнається, от просто, як знаєте, як а раптом. І от так більш. Що щось таке станеться, і вам буде зручно якусь ситуацію закрити. Далі дивлюсь про роботу, що вам до чого приготуватись по роботі. Тут, як нагадає про себе король жезлів, людина така, знаєте, доволі активна, людина, ну, такий він впевнений в собі. Він, якщо щось хоче зробити, то він то зробить. Як, знаєте, от людина, з якої не було спілкування якийсь час, десь там, ну, як не було його в вашому просторі. Нагадає про себе і як будете роздивлятись з ним якусь інформацію, якісь розмови вести, і людина як наставляти в чимсь вас буде. От про щось буде розмова, коли він буде навчати, як саме треба щось там таке зробити, чи з ким вам треба поспілкуватись, чи як вам вточнити інформацію. Тобто, ну, він, як знаєте, як головний над вами буде. Ну, може, він так і є, може, це ваш керівник. В якійсь ситуації він просто як підкреслювати буде, що він в цій ситуації він головний. І вам треба просто підкорятись. Далі дивлюсь, що важливо прийняти в цей день. От просто як є. Ага, тут будуть певні зміни. Так, ну для когось це будуть зміни в будівлі, зараз скажу. Як там, де хтось хазяйнує, і як зміна хазяїв. Отак воно мені виглядає. Для когось як зміни, які буде нав'язувати комусь з вас жінка, королевою жезлів вона показана, це можете ви і працювати десь з цією жінкою. Насправді тут як будуть надані знання в якійсь ситуації про зміни. Тобто ви як дізнаєтесь про якісь зміни. Хоча може бути і так, що ви будете проголошувати комусь про певні зміни, про те, що, ну, от просто от було так, а тепер буде інакше. Приймайте, як є, бо тут якась вирішена вже ситуація, і вона, ну, така яскрава, така, що тут обмірковувати вам буде що. І, ну, я б сказала, навіть довго ви будете з цією ситуацією потім жити і, ну, якось так, знаєте, як підлаштовуватись під цю ситуацію. Далі дивимось, від чого краще б за все вам відмовитись. Давайте побачимо. Так, десь. Давайте так. Дивіться, ви можете розглядати, вже щось планувати, якусь ситуацію, в якій ви хочете піти. От просто піти від, ну, от як є. Десь у вас там, може, емоційно щось ви сприймаєте, емоційно приймаєте рішення і хочете просто, от ви собі малюєте, що після того, як ви підете з якоїсь ситуації, ви будете дуже щасливі. Насправді тут ситуація показана вам як навчальна. Там, де ви отримуєте досвід, і це взагалі якась кармічна ситуація. Це може бути, ви хочете, наприклад, піти від спілкування з якоюсь кармічною для вас людиною, ще не відпрацювавши тієї карми. Може бути таке, що ви взагалі з якогось міста хочете піти. Ну, там, ну, воно не виглядає як робота насправді, хоча у когось воно може бути і так, просто в малому відсотку для тих глядачів, хто дивиться. Але ж ми ж питаємо, від чого відмовитись. От не поспішайте в цій ситуації. Дайте собі час ще трошки на роздуми. І не поспішайте навіть з кимсь обговорювати, що ви хочете зробити, ну, що ви десь хочете піти. Бо тут ситуація, яка не потребує дуже там поспіхом вирішення. Ну, ситуація навчальна. Десь ви там треба вам ще навчитись чомусь. Тому не поспішайте взагалі тут до змін. Відмовтесь поки що від тих змін. Як прийде час, ви не оминете цього. А ми зараз побачимо окремим питанням, чого ви не оминете в цей день. Чого ви не оминете в цей день?
Дивіться, відсторонення від якоїсь людини, від якоїсь навіть спільноти десь для когось з вас. Відсторонення і закриття. Це, знаєте, як, наприклад, ви можете от просто на день зникнути від усіх. Або якась людина, з якою ви зазвичай спілкуєтесь, в цей день може там не з'явитись, наприклад, на роботі. І ну, може навіть і не надавати інформацію, чому не з'являється і де знаходиться, і чому так сталося. А потім все буде зрозуміло і оприлюднено для вас, але ж в цей день може бути так. Тож, нічого. Може бути ще й така ситуація, коли ви відсторонюєтесь від, наприклад, десь якісь плануються витрати з будь-якого приводу, там, неважливо, ви різні, і ви відсторонюєтесь від цих витрат. Ну, там теж по ваших причинах. І там, наприклад, може, збирають на щось, і ви в цього разу ніяк не реагуєте на це. Але воно не буде призупинено через вас, воно буде рухатись своїм шляхом, але ж без вас в цей раз. Далі порада від вищих сил для вас на цей день. Угу. Король кубків нам тут показаний, і дещо, знаєте, якісь як ревнощі цієї людини, як ну, трошки там можете посперечатись з цією людиною, такі, знаєте, агресивні трошки прояви людини, як навчати вас в чимсь буде, як наставляти, як, знаєте, от, і нав'язувати вам якісь свої правила. Це закінчиться, це, знаєте, як людина не те, щоб це робить, щоб вас якось зламати, а вважає, що це для вас правильне, що ця ситуація для вас, ну, просто в чимсь там ідеальна, що якщо ви так зробите, то ви будете кращі результати мати собі. Ну, тобто тут такі, знаєте, свої погляди вам буде розповідати і все ж таки нав'язувати. От все ж таки воно мені більш так іде. Я думаю, що ви знаєте, як з цією людиною спілкуватись, бо для когось з вас це просто родич, для когось з вас це може бути ваш коханий, для когось закоханий в вас чоловік, але не є вам коханим. Це так теж може бути для когось з вас. Коли ви знаєте, ви собі кажете, що все, я з ним не спілкуюся, але він вважає трошки по-інакшому. Ну, така ситуація. І на цьому всім дякую, всім гарного дня і гарних подій. І побачимось з вами в наступних відео. Бережіть себе.